Чому дуже сильно добре масштабне мислення? Тому що більшість людей претендують на робоче місце, на зарплату, на пенсію, на якісь там субсидії, на якесь житло в якомусь там ЖК, бо воно ніби саме круте в Україні чи ще щось, на якийсь вид авто, на якийсь відпочинок в Єгипті чи ще десь. І на ці варіанти великий попит, звісно, з вас деруть все, що можна, тому що всі це хотять, вам це гарно пропонують, і ви це купляєте, віддаєте останні гроші, зато ви були в Єгипті чи ще десь. І, відповідно, в такому моменті дуже велика конкуренція на якесь одне місце для отримання якогось одного результату. І оцей масштабний результат, що ви могли б отримати, його розділяють на 1000 людей, які претендують на оце місце, куди претендуєте ви. У моєму світі я претендую на ті місця, де ніхто на них не претендує. Ніхто. Ніхто не хоче викладати 50 рілс, виходити 3 рази в ефір, проводити мільярд консультацій, проводити наставництво, мільйон всього вивчати, мати 7 наставників на сьогоднішній день. Не хочуть цього люди робити.